Відповідно до Сімейного кодексу України, шлюб є сімейним союзом чоловіка та жінки, проте у деяких випадках за заявою заінтересованої особи або ж за рішенням суду шлюб може бути визнаний недійсним. Відповідно до чинного законодавства України, шлюб може бути визнаний недійсним у разі, якщо він зареєстрований з особою, яка перебуває в іншому зареєстрованому шлюбі, якщо він зареєстрований між особами, які є родичами прямої лінії споріднення, зокрема між рідним братом та сестрою, якщо він зареєстрований особою, яка була визнана недієздатною. В такому разі заінтересована особа може звернутися в органи ДРАЦС, де вони анулюють актовий запис про шлюб. Анулювання актового запису про шлюб можливо і у разі смерті осіб, з якими був зареєстрований шлюб, а також у разі розірвання шлюбу. В свою чергу, за рішенням суду, шлюб може бути визнаний недійсним у разі, якщо він був зареєстрований без вільної згоди чоловіка або жінки. Відсутність вільної згоди чоловіка або жінки передбачає, що на момент реєстрації шлюбу особа страждала тяжким психічним розладом, перебувала у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, або ж реєстрація шлюбу відбулась у результаті психічного чи фізичного насильства. Також шлюб може бути визнаний рішенням судом недійсним у разі фіктивності цього шлюбу, тобто якщо буде встановлено, що шлюб було створено без мети створити в подальшому сім'ю, а також без подальшого виникнення прав та обов'язків подружжя. Для більш детальної консультації звертайтесь до адвокатського об'єднання «Правда», ми вам допоможемо.